Всім привіт! Сьогодні дивимося 11 серію Псевдогарем або Giji Harem. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене фінансово підтримати, посилання в описі під відео. Побачимо, як далі будуть розвиватися стосунки. Уже передостання серія. Я так розумію, можливо, випуск буде в цій серії, 12 серія про їхнє доросле життя, або прям до кінця будуть йти з тим, що Рін в школі ще учиться і тільки в 12 серії випуститься. Ну, побачимо. Перейдемо до реакції. Реакція з таймером, тут вам треба своя копія серії. Я буду дивитися в англійських субтитрах. 1, 2, 3. В минулій серії була супер важлива подія, поцілунок. Ще й Рін на цьому наполягла, можна сказати. Ну, нормально з сестрою. <laughs> Нормально. Нормально.
Надіюсь, вона не проб'є його за це. Нормально. О, нормально. Побачення з сестрою. Нічого собі. І за то, що. А, точно, бери, я й забув, що це в минулій серії було. Невже вона тепер хоче, щоб він про всіх так думав? Хоча раніше навпаки було.
Да, по-моєму, він вже давно. Водійські права получив. Прикольна зачіска. <laughs> Та, і прикид прикольний. Надіюсь, аварії до цього не попадуть. Якось машин зовсім не малювали просто. Хоч б 3D поставили б. У мене таке часто буває, коли на задньому сидінні їжджу. На передньому більш-менш нормально. Я навіть не дивилася.
Надо було води з собою взяти на всякий випадок. Нормально заодно і грать буде, і косплеїть. <laughs> Ну а що вже будуть це мебель вибирати для свого дому. Зовсім не відіграє цундере. Цундере, яка вже відіграє. Ого, <laughs> ні, нормально. Вообще, прикид мені, якщо чесно, початковий більше подобався. І зачіска.
Нормально. І що тепер робить? Давайте вилазься, то так і правда захворіти недовго. Я сумніваюся, що в його машині є якийсь підігрів сидіння. Це вона таке цундере рекламує. Нормально, як це спочатку. Як Ірина хотіла, щоб він тільки її помічав і не звертав увагу на її гру. А тепер все навпаки, вона хоче, щоб всіх помічав. Ну, не зовсім навпаки, бо Ірина вона теж хоче, щоб була, коротше, всю компанію.
<laughs> Вона тільки згадалася кожен раз грати іншого персонажа, а тим більше і цілий день цим займатися, взагалі супер тяжко. А, недалеко. Да уж. Нормально вивчила повністю. <laughs> Я теж знаю. Все, коротше, походу, можливо, в караоке підуть на інше побачення.
Невже почне зараз співати? <laughs> А як же школа? <laughs> Нічого собі фільм хочу зробити. Нормально. Невже захочу написати історію Ейджі <laughs> для цього фільму? Я так і знав. Ну, я для якогось фільму студентського, можливо, і підійде така простенька історія. Нормально. Походу дивилася, можливо, на проби якісь хочу сходити. Акторські.
Прикольна була сценка з цією, що вона встала, відповіла, саме, можна сказати, відповідально.
Після цієї сцени думав, що, можливо, в них буде побачення з нею разом. Ну, але просто пішли побачення. <laughs> Заставило Рінейджі тепер, можна сказати, любити всіх її персонажів. Хоча насамперед, напевно, це для неї буде занадто відігрувати постійно всіх інших. Ну, хоча для практика, можливо, це і нормально. Вообще, дуже прикольно мені подобається зачіска і прикид тут. А от Цундере я не так сильно полюбляю характер цього персонажу. Тільки хіба що в комедійному плані прикольно посміятися з такого, от якщо по-серйозному, то так собі мені заходить такий персонаж. Стереотип, точніше. Ну і в кінці думаю зробити фільм. Невже мені цікаво, запросять вони Ірін грати головну роль? Ну і тут, начебто нам. Ну да, походу, можливо, дивилася, типу, можливо, якесь агентство проводить, як там, публічне слухання, публічну співбесіду, можливо, шукають так нових актрис прикольних, в яких є хоча б талант. Можливо, хочуть себе попробувати. Хоча, я думаю, вона в університет піде більш, в акторський якийсь. Хоча, можливо, вона хоче і те, і те зробити, щоб популярність набирати. Ну, побачимо, що буде показувати фінальна серія. Можливо, вона буде посвячена фільму цілком. Ну, коротше, побачимо. Зустрінемося вже тоді в 12 серії. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Донайте на армію і мені можете задонатити. До побачення.